Три матчі фіналу чотирьох Кубка Суперліги у Львові були наповнені яскравими епізодами. І журнал Суперліги пропонує насолодитися десяткою найкращих. Її відкриває найважчий гравець політехніки Галичини Владан Вукосавлевич, який вкладає усі свої 130 кілограмів у потужний данк. На 24 сантиметри нижчий і на 55 кілограмів легший за львівського центрового гравець Ферро ЗНТУ Ренді Калпепер зі своїм кидком згори на дев'ятому місці. На восьмій позиції захисні дії господарів фіналу чотирьох львів'ян. Саша Васильєвич закриває Павла Буренка, Горан Іконіч обкрадає Павла Ревзіна, а Леонід Стефанишин довершує цей епізод красивим данком з фолом. Сьоме місце посідають гравці Говерли Райан Пірсон і Кіндл Дайкс, які у фінальному матчі оформили два ідентичні алейупи, продемонструвавши, що кожен з них може однаково вдало виконувати роль асистента і завершувати атаку. На шостому місці миколаївські американці Джош Майо і Двейн Мітчелл, які хоч і не допомогли команді перемогти у півфіналі, але добряче порадували власних фанів ось цим польотом. П'яту сходинку посідають представники Ферро ЗНТУ. Ренді Калпепер передачею з ауту просто розрізає захист суперника, а Річард Гуїн вибухає на кошику громобійним данком. Як вбивати сирену про завершення першої половини гри, демонструють миколаївці. Мартін Скравченко організовує втечу від суперників та ідеальною передачею допомагає Ігорю Чумакову застрибнути на четверте місце. На третій сходинці наддалекі три очка з сиреною про завершення першої чверті від найрезультативнішого гравця фіналу чотирьох Ренді Калпепера, якому асистує MVP турніру Олександр Рибалко. Лідер Говерли Кіндл Дайкс яскраво відіграв обидва матчі своєї команди. Його феєричний блокшот Леоніду Стефанишину, котрий летів високо над кошиком і збирався закидати згори, прикрашають нашу десятку на другому місці.
А найкращий момент тижня – це контратака запоріжців. Камерон Мур запускає на побачення із кошиком Ренді Калпепера і вже за мить отримує оригінальний пас від свого маленького партнера. Цей креативний алеюп від володарів Кубка Суперліги 2013 року – перше місце найкращої десятки фіналу чотирьох від журналу Суперліги.